А саме Пригожин. Угу. Карта лиса падає. Дивіться, яка ситуація зв'язана буде з повітрям. Щось зв'язане з повітрям. І дивіться, знову ж таки, карта якоря. Місцевість там, де є вода, там, де є море. Де він у нас там? Куди він любить кататися? В Луганськ?
Ну, зараз він по Донбасу роз'їжджає.
Луганськ, Донбас, ось там. 100%. І смерть з повітря. Да. Карта падає, карта саме ведмідя. Ведмідь це русня мені писала коли, що це наша карта, це ж ми, ну, ведмідь, це ми. Це не вони. Це карта сили, це карта гідності, чесності і так далі. Це карта наших ЗСУ. Я вважаю, що Пригожина все ж таки, ну, приберуть військові. Бачите, ми також тільки що проговорювали, що це буде в їх кодлі щось. Але мені здається, знаєте що? Чому? Чому так? Падає карта, попереду карта саме письма. Да? І карта лиса поряд, дивіться. І на ітог карта ведмідя. Мені здається, що хтось з його кращих друзів, з його кодла цього здасть позицію його нашим ЗСУ. Карта ведмідя падає, це ЗСУ, це не русня.
Ну, ведмідь, карта гідності ЗСУ зверху залишилась.
Воно в комплексі.
Хай вона зверху так і залишається.
Да, все.